Скільки ж разів нам обіцяли кінець світу? 2000 – не вийшло. 2012 – перенесли. Та не біда. Релігія завжди підтримає нас у важкі часи, нагадає, що справжній апокаліпсис ще попереду. І знаєте чому? Тому що Антихрист ще не прийшов. Ось він точно з'явиться, і тоді все. Кінець. І що ж робити, щоб врятуватися? Варіантів не так багато. Або покаятися і стати найкращим прихожанином, обов'язково з грошовими внесками, або чекати з страхом, коли ж роги Антихриста здадуться на горизонті, а краще просто не ставити запитань, бо ті, хто починає сумніватися, вже на півдороги до того самого страшного місця, яке релігія обіцяє нам за гріхи. Дивовижно, наскільки зручно, лякай людей апокаліпсисом, вказуй їм, як поводитися, і, звісно, пропонуй їм єдиний шлях спасіння. Це ж як продавати парасольки під час зливи, яку сам же й влаштував. Що думаєш з цього приводу? Ти готовий до кінця світу чи вже заносиш гроші за порятунок?